Наскільки ми єдні і єдині. Також а, це для нас така як можливість подумати про те, скільки ж Україна і українська мова пройшла всього, а, скільки вона йшла до своєї незалежності для того, щоб стати такою, якою вона зараз є, величною, сильною і незламною. І хочу сказати, що а, давайте в цей день ми будемо не забувати вкотре, що українська мова, Україна – це важливо, і пам'ятати тих, хто зараз боронить нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую. Дуже дякуємо, Олесю, за те, що ти так змотивувала, надихнула нам взяти участь. Сьогодні ми зібралися, я вже розпочинаю не просто так, а сьогодні ми зібралися, тому що сьогодні свято української мови та писемності. І е, по традиції ми беремо участь у написанні радіодиктанту. Відверто кажучи, я зі школи не люблю радіодиктант. Для мене це перевірка знань дуже така складна, і я пам'ятаю е, на першому своєму диктанті, це, здається, в четвертому класі, а коли вчителька сказала, ну, перевіряємо диктант, я сказала, дайте мені, будь ласка, мені так краще, тому що я люблю зорову пам'ять. Тобто я сприймаю це зором. Але диктант, диктант – це складність, це граматика. Але цей диктант, який проводиться дев'ятого листопада, чи про граматику це? Ну, можливо, в якійсь мірі так, тому що ми маємо бути освіченими і добре знати свою українську мову, щоб написати разом чи окремо пів, віце, міді і таке інше. Але про що саме цей радіодиктант, я б хотіла, щоб сказала декілька слів Олена Вікторівна. Будь ласка.
Добрий день, шановні наші учасники, шановні шанувальники української мови, адже всі, хто приєдналися сьогодні до нас, приєдналися саме з такою великою метою стати частинкою, відчути себе частинкою великого українства, яке сьогодні приєднується в цей час у всьому світі для того, щоб написати радіодиктант. Не просто радіодиктант. Диктант має на, отримав уже таку своєрідну, своєрідний статус – диктант національної єдності. Історія цього радіо, радіодиктанту також цікава. Спочатку його придумали як можливість об'єднатися українцям в Україні і, власне, нагадати про важливість української мови. Ми бачимо, як ця ініціатива згодом розрослася і стала досить цікавим, цікавим способом об'єднатися всім українцям. Приєдна-, почали приєднуватися українці зі всього світу. І на сьогодні радіодиктант отримав уже статус міжнародного і справді диктанту національної єдності. Повірте, я, мені так приємно було навіть учора в новинах спостерігати, як наші, як наші телевізійні новини говорили про те, і радіо, до речі, говорили про те, що сьогодні всі будуть писати радіодиктант, приєднуйтесь. Тобто йшов такий цікавий анонс, як ніколи, як жодного року. А про що це свідчить? А свідчить про те, що сьогодні ми всі зрозуміли, що мова має значення. І про те, що наша мова допомагає нам залишатися і ідентифікувати себе українцями в всьому світі, де б не знаходилися наші ем, українці. Зараз ми знаємо, воєнні події розкидали наш народ по всьому світу, але сьогодні оцей день для нас особливий, тому що ми, де б ми не були, ми розуміємо, що такою великою спільною силою ми все переможемо. І сьогоднішній диктант справді є унікальним, і тому що ми, ну, насамперед запрошуємо також до нас багато гостей. Саме кафедра слов'янської філології і журналістики вже традиційно проводить такий захід. Спасибі, що студентське самоврядування стало нашими <laughs> так, хорошими, вони завжди друзями були, але стали нашими організаторами, модераторами і допомагають сьогоднішньому проведенню цього заходу. На прохання нашої завідувача кафедри Попової Олени Анатоліївни я хочу всіх привітати сьогодні і також сказати, що сьогодні присутні також гості і із інших навчальних закладів. Зокрема, сьогодні ми запросили до нас приєднатися ем, учнів Вишнівського академічного ліцею «Основа», які є нашими партнерами, з якими ми маємо підписану угоду про співпрацю, і справді вони також цікавляться заходами, які ми проводимо, тому таке запрошення, вони відгукнулися на наше запрошення, і теж, я сподіваюся, серед гостей вони вже теж наших є. І сьогодні ми будемо писати цей радіодиктант. Ось я бачу Людмилу Василівну Зеленову, <laughs> так, спасибі, бачу вже просто на екрані. Спасибі. Це наші колеги, які і керують нашою практикою педагогічною. Дуже дякуємо, що ви погодилися, і Кравченко Тамара Володимирівна погодилися прийняти наших студентів до себе на практику. І сьогодні от ми далі продовжуємо таку співпрацю.
Що, що хотілося б декілька слів про диктант ще сказати. Ми не виставлятимемо оцінки за цей диктант. Ви будете мати можливість надіслати, якщо буде таке бажання, надіслати на адресу організаторів і отримати потім свій результат. Або, або захочете перевірити самостійно. Адже після написання диктанту через деякий час його текст буде оприлюднено. І ви зможете самостійно перевірити свої вміння і також зрозуміти, що мова, рідна мова – це та мова, яку ми вивчаємо впродовж всього життя. Декілька ще слів про ще декілька заходів, які у нас також розпочинаються в сьогоднішній день. Це е, Шевченківський конкурс, е, конкурс імені Тараса Шевченка, всеукраїнський конкурс. І е, буде також е, інформація про те, що через тиждень ми розпочнемо також конкурс мовно-літературний імені Петра Яцика. Е, інформацію ви отримаєте додатково, але от хочеться вже сказати, що ці конкурси ми проводимо вже е, традиційно, і навіть от минулого року е, на конкурсі імені Тараса Шевченка е, ми маємо переможця, е, яка е, принесла нашому університету призове місце. Спочатку здобула перше місце у Києві, а згодом, ставши учасницею всеукраїнського конкурсу, отримала друге місце серед студентів вищих навчальних закладів. Тому Павлове Ярослава, якщо сьогодні з нами є, Ярославу ми запрошували, на жаль, зараз за кордоном, чи поки що, чи, чи є можливість приєднатися, не знаємо, але є така студентка, і ми маємо такий гарний, хороший досвід. Розумію, що мало часу, передаю слово Крістіні. Дуже дякую всім і до, запрошую до написання диктанту.
Дякуємо, Олена Вікторівна. А я також нагадую, що це дуже класні конкурси Шевченка і Яцика. Я кожного року беру в цьому участь, написання різних завдань, також творів, тому радо запрошую всіх приєднатись. І е, хочу нагадати, що після цього диктанту ми запускаємо також Студерада в інстаграмі флешмоб «Мова моя зброя» з підписом, щоб ви виставляли фотографії, підписувалися з хештегом і відзначали нашу сторінку. Це наша вже якась традиція. А так, Шарагіна Ольга Володимирівна, вам також надаємо слово. Я хочу від вас почути декілька порад щодо написання диктанту.
Щиро дякую за можливість висловитися, за, за, за дане вами слово, але ну, знову ж таки вітаю усіх на сьогоднішньому радіодиктанті Національної єдності. Вже було озвучено, і ви знаєте, що авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту Національної єдності стане українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, читатиме диктант народна артистка Ада Роговцева.
Пишімо разом, це не перевірка, а момент єднання, звісно що. Але хотіла б ще додати декілька слів до <clears throat> конкурсу імені Тараса Шевченка, мовно-літературного конкурсу. Опісля диктанту, опісля написання диктанту вам, шановні студенти, на електронні пошти буде розіслане запрошення взяти участь у першому етапі дванадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Формат цьогорічного завдання незвичний. Вам через пророчі тексти Кобзаря пропонується стати теж пророками нашого часу, обравши рядки його творів методом тику або навмання на виконання та виконати глибинне осмислення тих рядків, які вам видадуться найбільш глибокими, найбільш доцільними і вартими уваги. І детальні умови виконання і критерії оцінювання цього літературного конкурсу, цього конкурсного завдання будуть подані у вашій реєстраційній формі. Також бажаю вам творчого натхнення та успіху у виконанні цього завдання. І з нетерпінням я та вельмишановні члени журі очікуватимемо на ваші роботи. Хочу озвучити, що головну, головою журі буде кандидат філологічних наук, доцент кафедри слов'янської філології та журналістики Коломієць Олена Вікторівна, членами журі <clears throat> доктор філологічних наук, професор кафедри слов'янської філології та журналістики Свенцицька Еліна Михайлівна, кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри слов'янської філології та журналістики Величковська Юлія Федорівна, магістрантка кафедри слов'янської філології та журналістики Пилипенко Юлія Леонідівна. Щиро дякую вам за увагу і бажаю творчого натхнення, успіху і єднання у цьому всеукраїнському диктанті. <clears throat> Дякую за увагу.
Дякую вам, Оля Володимирівна. Ну і, звичайно, я не можу не дати слово Олександру Володимировичу. Просимо.
Доброго дня, шановні колеги, шановні гості, студенти. Всіх вітаю з таким великим святом в нашій сьогоден... в нашій сьогоденній реальності. Не знаю, що з камерою, не бачу себе поки що.
Цей диктант дуже важливий, тому що нас розкидало по всьому світу через війну, і це допоможе на, нашим громадянам, на, нашим студентам, нашим українцям об'єднатися. Всіх вітаю, не, не бійтеся робити помилки, це диктант. Після диктанту ви проаналізуєте себе, подивитесь, куди потрібно рухатися. Це традиційний захід, який проводить кафедра. Дуже приємно, що студенти активно долучаються до цього, до цього процесу, до написання всеукраїнського радіодиктанту. Всім наснаги та успіху і наголошую ще раз про важливість участі у конкурсах, про які було анонсовано. І не забуваємо, що ще в цьому році трьохсотрічниця Григорія Сковороди. Заходи будуть проводитися трошки пізніше, на десь в числах листопаду.
Угу, дякуємо. А вже за хвилину у нас починається радіодиктант. І знаєте, так приємно, що у нас на, у мене на Ютубі не якісь там російські блогери, а перше, що в мене вибиває, це рекомендація радіодиктанту. Тож зараз ми вимикаємося і швиденько знаходимось до радіо, Ютуб, різні телеканали, вони всюди транслюють цей радіодиктант, тому швиденько шукаємо і приєднуємося. От, кафедра слов'янської філології та журналістики вже нам надала різні посилання, тож тикаємо і переходимо, пишуючи цей радіодиктант. Господи.